Вітаю, друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Садівник. У цьому відео хочу з вами поділитися власним досвідом, інформацією про догляд за ірисами. Зараз весна і усі наші рослинки після зимівлі потребують, звісно, догляду. І іриси не виключення, тому обов'язково за ними також потрібен догляд. Хоча за така рослина не вибаглива, вона не потребує такого прямо ж догляду надмірного, але якщо ви хочете, щоб ваші рослинки були здоровими, пишними, гарними, звісно, за ними також потрібний догляд. Починаємо ми з того, що на початку весни, коли вже тепліше, чистимо кущики від старого листя, і наводимо ось такий лад на цих грядочках з ірисами. Як ви бачите, я вже ось тут декілька кущиків почистив. І вам залишив, щоб показати один кущик, який я ще не чистив. Зараз ми будемо з вами його чистити. Але це ще не все. Після того, як почистимо, почищу цей кущик, обріжу його, я вам покажу ще дещо цікаве. Тому залишайтесь на каналі і дивіться далі у відео. Отже, з чого ми починаємо? Починаємо, як я вже казав, з того, що прибираємо ось це все сухе листя. Після того, як прибрали все сухе листя, як ви бачите, ще залишаються ось торішні листочки з ознаками хвороб. Без цього, на жаль, нікуди, тому треба їх також прибрати. І ось ви бачите результат роботи. Не бійтеся їх обрізати, ці іриси, ці листочки. Зараз піде вже активна фаза росту нової зеленої маси, і тому вони почнуть активно вже проростати, давати нові листочки. Ось таким чином ми чистимо такі кущі. От де тут ось трошки, бачите, заросло травою, це все обов'язково прибираємо. У мене ось тут у цьому випадку навіть трошки мох, тому що тут напівтінь, і від надмірної вологи тут трошки затягнуло. Тому це все треба обов'язково також прибрати, почистити. Навколо ірисів треба це все трошки розпушити, але я буду це робити трохи пізніше, тому що зараз в мене тут сходять Нарциси, інші цибулинні квіти. Тому, щоб не пошкодити ось ці цибулинні квіти, які ростуть тут поруч, і не затоптати, я ще зараз тут поки що обережно хожу і обережно це все чищу. І обов'язково ще одне із таких правил, якщо ви хочете, щоб ваші іриси були здорові, треба їх обробити, оприскати розчином фунгіциду. Це фундазол або препарат Максим. Але не зараз цьому кущику висохнути, наприклад, завтра буде сонечко, до обіду воно підсохне, і вже потім ось це все можна буде ось так спинки трошки цих ірисів повідкривати, от, і обробити розчином. Так як ви бачили, що ось залишились ось такі листочки, ось бачите, ось тут саме ось ця хвороба, ці спори, вони тут зимували, і їх треба поприбирати. Тому треба це все обробити. У мене навіть був такий досвід, що я обробляв колись, ще коли починав ірисами займатися, розчином міді 1%, трошки попалив, але зато не було хвороб у ірисів до середини літа, взагалі не з'являлося. Коли вже відцвіли, тоді вже почало там щось з'являтися. Ця, так би мовити, ці всі крапочки на листочках. Тому краще обробити фундазолом або Максимом. Це також дієво, і я це щороку роблю навесні обов'язково. І тепер я вам зараз покажу ще дещо цікаве, те, що казав на початку відео. Ну що ж, друзі, на прикладі ось цього куща я вам хочу показати, як ось цей кущ ірису, якому вже 3 роки чи 4, я вже не пам'ятаю точно, його трошки розрідити. Тобто, як ви бачите, він має такі властивості, от як розростається і загущається. Тому що 2 роки я обов'язково їх трошки проріджую. Як це робити і які кущики залишати, щоб вони цвіли у цьому році? Ну, ось дивіться, ось такий кущ, його вже треба зараз прорідити, тому що ось ця серединка, це був колись основний кущ, вона вже, можна сказати, відмирає і вона тут не потрібна. З часом, якщо тут не займатися цим кущом, буде тут загнивати від вологи і будуть там оці всі різні процеси хвороботворні. Тому це все не бажано для рослини. Для цього ми просто беремо і вирізаємо, так саме вирізаємо саме зайве, те, що вам не потрібно. Ось, наприклад, ось якщо дивитись сюди донизу, тут у мене доріжка, і ось цей кущ, він розростеться за літо і буде вилазити прямо на доріжку. Тому ось цей край я обов'язково вирізаю, він мені не потрібний. Беремо звичайний ніж, який вам зручний, там столовий, ось у мене такий, але він гострий і якраз їм добре різати ось ці бульби ірисів. Робимо ось таким чином.
Ну що ж, як ви бачите, ось вирізав я цю сторону і залишив ось на цю сторону до мене ось цих два таких відростки. Вони будуть цвісти цього року. Ось це те, що мене влаштовує. Ну, звісно, було трошки нелегко, тому що кущ старий, тому тут прийшлось так все це витягувати добре. От, і, як я казав, зараз ще ось бажано вирізати ось цю середину. Вона тут не потрібна. Ось, я ось щойно це все вирізав. Тепер обов'язково оце все обробимо деревним попелом. Ось так. І ось так. Ось ці ранки, їх треба замазати. І бажано їх не закидати ґрунтом, щоб воно трошки на сонечці завтра, там чи коли буде сонячно, затягнулись ці ранки, висохли. Тепер дивимось далі. Видалив ось цю сторону, яка мені не потрібна, що буде розростатися на доріжку. Я проріджу також інше. Ось, наприклад, ось це. Ось це цвісти цього літа не буде. Цієї весни, літа. Тому я також їх видаляю, щоб воно не витягувало на себе поживні речовини. Ось так. Ось так. Цей також видалю. Він мені заважатиме. Лізтиме на доріжку. О, дивіться, який ґрунт. Так. Ось так. Далі цей кущ іде ось сюди. Як я казав, оці вже будуть цвісти, ось цей маленький можна буде видалити. Він цвісти не буде цього року. Цей маленький також видаляємо. Так. Далі, ось дивіться. Ось основний кущ, від нього будуть цвісти ось цей і ось цей. Оцей тут зайвий і цей зайвий. Оцей відросток, тому також його видаляємо. Так. І ось цей ось так. Ось. І дивимось далі. Буде цвісти ось цей і ось цей. Ці цього року цвісти не будуть, тому видаляємо.
Ось так. Тепер дивимось, ось ці будуть цвісти, а ось біля них отакі відросточки, вони будуть цвісти вже наступного року, як ви бачите. Ось і ось тут так само. Так само ось тут. Цей буде цвісти цього року, а ось ці два наступного року. Тому я їх залишаю. Ось таким чином я прорідив цей кущ. Все, ось, друзі, дивіться. Кущ готовий до того, що буде цього року вже цвісти. Завтра його вже оброблю фунгіцидним препаратом і будемо чекати цвітіння. Ну що ж, друзі, ви щойно переглянули відео, як я займався ірисами. Ось те, що залишилось від цього куща, бачите, так не чимало. От, але воно того варто, це треба робити. Ось так я їх прорідив, не бійтеся. Іриси, вони доволі живучі і вони нічого з ними не станеться, тому можете сміливо їх так ось вирізати і проріджувати. Тому вони легко це все переносять. Якраз у цій фазі зараз навесні, поки вони ще не пішли в активний ріст. От. Ось у таких нескладних діях саме і полягає догляд за ірисами. Ну а щодо підживлення, можете просто ось такий квітник, якщо у вас є з ірисами, з іншими квітами, підживити нітроамофоскою. Ось розкидати її. Якщо на відео видно, не знаю. Бачите, ось такі гранули, якраз тут я позавчора це все зробив, порозкидував, і воно тут поступово усе піде туди у ґрунт. Що ж, сподіваюсь, все для вас пояснив доступно, і воно вам це відео було цікаво, було для вас корисним. І якщо вам це сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, рекомендуйте іншим своїм друзям, знайомим. І обов'язково залишайте коментар, як ви доглядаєте за ірисами, якщо у вас також є власний досвід. Що ж, дякую за увагу, на все добре і слава Україні!